Всім хеллоучки, everybody, мої дорогенькі, і сьогодні наш відосик про ті автівки, які ми з Ігорем оглядаємо в нашому місті Львові. І тепер ми для вас знімаємо і хороші автівки, і ціни розповідаємо, не тільки такі трешаки, які частенько попадали на наш канал. Тому завчасно ставимо лайкосик або два лайкосика, в коментах лайкосик, і відповідно беремо філіжаночку кавусі і до неї смаколик, або якусь шоколадочку, або круасанчик. Так що ставимо лайкосик і погнали дивитися цікавий ролик. Поїхали. Е, так, у нас зараз на огляді tiguanчик. Коштує авто тридцять три тисячі доларів. Так, що нам головний експерт каналу скаже?
З форсунками все добре. По сажевому фільтру тридцять один грам золи, перепад тиску тринадцять мілібар. Ну, плюс-мінус може бути, але як на такий пробіг дев'яносто чотири тисячі, хотілося б, щоб тиск був трошки поменше. Машина їздила в нешвидкісному режимі, тобто десь, напевно, більше по місту. З нюансів е- трошки неправильний R-Line.
Що сталося з ерлайном, розкажи.
Просто не було хто значок R-Line. От, і, і тут
І шкіра нульцева, так?
це не шкіра.
Ну, чи не шкіра, але...
Це таке має бути, а не таке.
Ну, така от історія. То салон помінявся, по суті, так?
Не знаю, може перешився.
І дуже новий.
Взагалі новий.
Нульцевий.
Нульцевий.
Друзі, хочемо вам розповісти про наш новий сервіс, це автопідбір за один-два дні. Яким чином воно відбувається? Ви обираєте собі десять-п'ятнадцять варіантів по авторі, надсилаєте нам їх на Viber. Ми ці всі варіанти по оголошенням опрацьовуємо, зізвонюємося з продавцями, говоримо, що ми YouTube канал, займаємося перевіркою і, відповідно, задаємо йому біля там тридцяти питань. Після цього обираємо три найкращих варіанти. До тих трьох найкращих варіантів замовляємо в сервіса Car Vertical історію, будемо знати Д Т П, пробіг, чи не каталася автівка на таксі, всю потрібну для нас інформацію. Після цього організовуємо перевірки, неважливо, де знаходиться авто, чи то Київ, чи то Львів, чи то Франківськ, чи то Луцьк, чи то Рівне. У нас є представництво в двадцяти містах України. Всі наші спеціалісти поїхали вже на наступний день, ці авто подивилися і, відповідно, вам дають звіт. Фото, відео, звіт, в телефонному режимі все розповідають, і ви вже приймаєте з трьох варіантів рішення, яке вам авто імпонує. Після цього ми дзвонимо до продавця, питаємося, яка мінімальна ціна, або по тим нюансам ви можете подзвонити, поторгуватися, це вже як кому буде подобатися, і, по суті, їдете, купляєте цей варіант авто. В принципі, досить все просто, зрозуміло. В посиланні будуть наші контакти для перевірки, так само автомобілей двадцять місць, які там є в переліку. Ну і контакти зараз виведемо для того, щоб хто не може знайти <laughs> наші контакти, і таке буває в посиланні, тому отут буде у вас інформація виведена на екран.
Тому нам лайка за такий сервіс, ну і користуйтесь, так що дзвоніть, уточняйте нюанси. Люди не вірять, що їх можуть люди пропускати. <laughs> Так, їдемо на тест-драйв. Цифрова приборка рішає, правда? Класна штука.
Але є автоматична парковка, парктроніки, камера заднього вигляду, от, е, електронна приборка. От, ну і пробіг, пробіг, пробіг до ста тисяч.
Жирненький такий. Ну і тридцять три куска коштує, це теж немаловажно.
Пробіг до ста тисяч.
<laughs> Зараз напишіть в коментах: дорого, космос. Так, подивіться на стан. Так. Стан керма. Ось такий от ерлайнік ми сьогодні оглядаємо. Ще цікава, друзі, історія е, на рахунок суперекспертів по перевірці ці авто. Що ці експерти роблять? Ходять по авторинкам, знімають ціни. І на початку ролика ми вам підберемо класну тачку. Окей, заходжу я на один канал такий, тих каналів безліч. І думаю, а де ж хоч один огляд з перевіркою авто, з комп'ютерною діагностикою, з результатами по кузову, з купленими автівками, там, ну, з інформацією, де? Походити, познімати ціни, розказати, ми вам підберемо авто. А де робота? Робота то не показана. Заходжу я на один канал, на другий, на п'ятий, на десятий. А жодної роботи нема. Ну, думаю, ну такі експерти, капець. Та покажіть роботу свою, хоч одну автівку, одну хоч автівку. Ну, як ти думаєш? Є в них робота чи немає в них роботи? В посиланні під відео ви знайдете, друзі, також наші контакти для перевірки разових в двадцяти містах України. І також знайдете сервіс Car Vertical, це сервіс по перевірці авто по ВІН-номерам. Ви берете в продавця ВІН-номер, вбиваєте, будете знати історію автівки, з якої автівка держави приїхала, чи не було авто Д Т П, чи не було авто на таксі. Так що в посиланні буде вся потрібна інформація. Сервіс Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою, або пишете промокод drive п'ятсот і отримуєте знижку, коли замовляєте звіт. Тому в посиланні вся потрібна інформація. Ну а ми продовжуємо.
Роботи настільки багато, що нема часу показувати роботу.
Показувати свою роботу. Ми вам підберемо машину. Так покажіть, яку ви машину підібрали, <laughs> наприклад, яку ви перевірили. Розкажіть нюанси, розкажіть там по комп'ютеру, наприклад, які ви розказують, скільки форсунки, сажі, блоки, електроніка, чому то так, чому то так, чому то не так. Розкажіть по кузову, покажіть там всі болти, покажіть там, чому одна історія, друга, третя. Ну то просто. Я дивлюся, сміюсь і думаю, хто може замовити в тих людей просто, ну, якийсь автопідбір, перевірку, якщо ноль роботи показано на каналі. Не знаю, хіба якось там на вуха навішують лапшу, ну, не знаю, тяжко сказати. Не довіряйте людям, які не показують свою роботу.
Хорошо йде, правда? Летить пуля. Подобається тобі tiguan? Швидка відповідь.
Так.
<laughs> сто двадцять. Ой, не дванадцять було, я перепрошую, по дванадцять.
дванадцять. Ні, по місту так не можна їздити.
<laughs> Не можна точно. Так, оглядаємо зараз пижика. Машина дві тисячі шістнадцятого року. Не фарбована. Фари шістнадцятого року. Антифріз чистенький. Моторчик працює досить непогано. По кузову перейшлись, нюансів немає. Вікно двадцятого року замінено, але замінено в Європі.
Точно є.
І виходить, зараз Ігор робить комп'ютерну діагностику.
Точно, дверку.
сто шістдесят шість тисяч пробіг, зараз я дверку закрию.
Да, да.
<laughs> Підтверджуєш? Під, підтверджую, все добре.
Підтверджую.
Закриваю. По ціні, виходить, одинадцять тисяч з копійками. Ну, там, я не знаю, людина буде собі торгуватися. Така от інформація. Так то, в принципі, досить непоганий пижик за ті гроші. В принципі, таких претензій до нього немає.
Ну, от, п'ятнадцять тисяч, двадцять дві тисячі, тисяча шістдесят один кілометр. Тут як машина виїхала з салону, грубо кажучи.
Тобто нічого, ну, нічого кримінального, нічого
Нічого, нічого, нічого не терли.
Не крутили, не стирали, не терли.
критичного.
Ніби все, все сходиться. Та, і з діагностикою так само сходиться.
Ну добре, що все сходиться. Так, отже, оглядаємо Volkswagen Transporter. Авто коштує дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два і п'ять турбодизель. Здається, в районі триста сімдесят тисяч пробігу. Що ми бачимо? Зараз по короткому огляду перебіжимося і покажемо основні моменти по машині. Бачимо, що тут мокро. Бачимо, що тут мокро. Тут. І вниз сюди пішло все повністю. Бачите, аж туди вниз пішло. Тобто по мотору є певні моменти. Е, далі. Далі зараз будемо показувати, що в нас є по кузову. Перейдемося по разу, оскільки, щоб довго не затягувати процеси. Е, б'ється від ста шістдесяти шести до трьохсот. Тут двісті сімдесят дев'ять, триста дев'ять. По цім, по цьому елементу виходить двісті сорок, двісті двадцять. Тут виходить двісті дев'яносто вісім, чотириста чотири. І по цій арочці пішло тисяча триста п'ятдесят сім, тисяча чотириста сорок, тисяча сто, вісімсот. Тобто тут в тому місці шпакля тисяча сто одинадцять. Надалі переходимо до задньої ляди. Є от такі от моменти.
І йдемо по цій стороні. По цій стороні виходить двісті сорок сім, чотириста тридцять вісім, двісті двадцять дев'ять, двісті п'ятдесят шість. Тут у нас виходить двісті дев'ятнадцять. І по цьому варіанту виходить двісті двадцять, двісті тридцять чотири. І стоечка виходить сто шістдесят чотири. Так, комент по бусу. Пробіг, скоріше всього, в два рази більше. Е, сцеплення біда, мотор весь мокрий. Е, коротше, по тест-драйву печалька, руль тянуть вправо.
Короче, біда, біда чорна.
Біда чорна. Форсунки, сажеві, хоч щось побачить.
Форсунки, типу, нормально, сажа там вже давно немає. Дуже, дуже давно.
Сажевого давно не.
Машину шили вісім раз.
Вісім разів шили, ну нормально.
Та, сажі немає, гір немає, нічого немає. Пробіг на приборці триста сорок вісім, ну, мінімум, напевно, два.
Мотор голосно працює, коли після тест-драйву виходили, я глушив мотор, там якийсь звук пішов. <laughs> Друзі, хочемо вам побажати всього самого найкращого, щастя, здоров'я, любові, грошей. Все в нашій державі буде добре. До скорої зустрічі. До побачення.